Вітаю, ти на каналі порталу SmartPhone.ua, а на тесті у мене навушники Sivga S P T один. Нагадаю, не так давно тестив навушники Sivga S нуль один. Різницю між ними бачиш, її видно навіть по конструкції, але обидві ці моделі призначені для людей, які активно займаються спортом. І далі я покажу і розкажу чому. Також розкажу про звучання та про характеристики цього пристрою. Якщо цікаво, то дивись далі. Але, як завжди, одразу декілька цифр, які мають тебе більше зацікавити до перегляду цього відео. Це навушники з підтримкою Bluetooth п'ять крапка три, підтримують A A C та C B C кодеки, чутливість навушників сто п'ять децибел, опір шістнадцять ом. Середній час роботи близько восьми годин від однієї підзарядки. Сам бокс заряджається дві години, є бездротове заряджання. І я думаю, цієї інформації вже досить, щоб тобі було цікаво дивитися відео далі. Починаю з комплектації. Тут ти бачиш білу коробку, всередині якої велика інструкція, велика та деталізована. На доступній мові написано все, що треба знати про ці навушники і як ними користуватись. Також в коробку поклали кабель Type-C і запасні амбушюри. По класиці, одні амбушюри середнього розміру на навушниках, а дві пари менші та більші в комплекті. Ну і звичайно ж в комплекті навушники. Вони запаковані в такий ось білий бокс, бо самі навушники я обрав білого кольору. Всередині боксу дисплей, який показує заряд боксу, та окремі індикатори для кожного навушника. У кожного індикатора по чотири рівні. Тобто ви можете зрозуміти, що навушник заряджений на двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять або сто відсотків. Навушники в боксі тримаються надійно, не випадають, навіть якщо його потрусити. Ну, а ще більш надійно ці навушники тримаються на вусі, адже вони призначені для людей, які займаються спортом, в тому числі бігом та іншими активними видами спорту. Як би ви не трусили головою, ці навушники з вашого вуха не впадуть. Перевірено мною, в тому числі і в спортзалі. Тепер інформація про бокс. Він білого кольору, з матового пластику. На тиловій його стороні порт Type-C для підзарядки. Зверху напис Sivga і все. Далі більш детально про навушник. В нього є деталі, які не рухаються, та ті, що рухаються. Вони потрібні для того, щоб краще зафіксувати навушник за вашим вухом. Якщо собі придбаєш Sivga S P T один, то подивись уважно, як його треба фіксувати. Кріплення має заходити за вухо на всю його довжину. В дизайні поєднано білий колір, він тут на пластику, помаранчевий майже червоний, та ще є елемент силікону. Цей матеріал доволі жорсткий, але для вуха, в принципі, приємний, не натирає. Також на кожному вусі є помітка праве чи ліве це вухо, а також два контакти для підзарядки. Ну і, звичайно ж, індикатори, сенсорна кнопка та мікрофони. На відміну від моделі ес нуль один, модель ес пі ті один своєю конструкцією виконує функцію шумоізоляції, адже навушник заходить в вушну раковину і цим самим блокує потрапляння сторонніх звуків у вашу голову. Можемо, до речі, посперечатись в коментах, яка з моделей більш зручна, але точно те, що новинка забезпечує більшу конфіденційність за рахунок своєї конструкції. Точно ніхто не почує інформацію, яку вам передають при телефонному дзвінку, або ту інформацію, яку ви чуєте через голосове повідомлення. Навушники підключаються до смартфону дуже швидко, без всіляких затримок. Достатньо просто відкрити чохол та дістати навушник. Це, до речі, дуже просто, тому що конструкція немаленька і з чохла навушник трішки виступає. Він не йде в рівень з нижньою половиною боксу. Це зручно. Сенсорна клавіша навушника знаходиться на напису Sivga. Нажали потрібну кількість разів і буде виконана та чи інша інформація. Два рази натиснули – пауза або знову плей. Три рази натиснули – наступний трек чи попередній, дивлячись, на якому навушнику натискаєте. Так само просто викликати голосового помічника. Достатньо на три секунди затиснути сенсорну кнопку. Не менш просто відповідати на дзвінок та закінчувати його. З корпусом, дизайном та матеріалами розібрався. Як на мене, то це дуже збалансований варіант за невисоку ціну для тих, хто хоче навушники, щоб слухати музику під час занять активними видами спорту. Корпус то вдалий, скажеш ти, а як щодо звучання? Високі та середні частоти відпрацьовують добре, але не ідеально. А от низьких в треках, які на них сконцентровані, точно буде вистачати. По басам я б точно не придирався до моделі Sivga S P T один. До того ж, можливостей по звуку вистачає, щоб комфортно спілкуватись в цьому навушнику та прослуховувати аудіокниги. Окремо відмічу баси. Вони насичені. На високій гучності їх навіть дуже забагато. По глибині басів також не маю претензій. Можливо, це через конструкцію драйвера та його розміри. Діаметр динаміка десять міліметрів. Однаково добре відтворюється і жіночий, і чоловічий вокал. І, в принципі, до бек-вокалів також питань немає. Вони десь на задньому фоні, тобто чуєш все правильно, так як і має бути. Наостанок інформація по автономності. В кожному навушнику батарея п'ятдесят міліампер годину. Один навушник може грати до восьми годин. І це дуже класний результат. Нагадаю, заряджатись можна через кабель або по бездротовому каналу Qi. Потужність зарядки п'ять ват. Роблю висновки. Навушники Sivga S P T один дуже класний варіант для спортсменів. Вони коштують недорого, тобто можна їх вважати розхідним матеріалом. Звучать вони добре, динамік десять міліметрів, це дуже прикольно для такого формату і ціни. Виглядають сучасно, хоча деякі мені казали, що в мене на вухах висить старомодна якась гарнітура. Але це не так, це навушник, який дає чимало басів, якщо ви любите такі стилі музики. Ну, а вже ж не можу оминути автономність цього пристрою. Один навушник може грати до восьми годин, ну і точно має сподобатись конструкція, яка на різного розміру вухах, а це я перепробував, добре сидить. Цей елемент хапається за вухо ззаді, а цей елемент заходить в вухо всередині. І ви отримуєте класне звучання за недорого. Актуальний лінк на те, де можна придбати цей пристрій, в описі до цього відео. Це офіційна інформація від виробника. Тож, якщо придбаєте там, то отримуєте свій пристрій гарантовано по найнижчій ціні. А на цьому у мене все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. Виникли питання по Sivga S P T один? Задавайте в коментарях до цього відео, спробую відповісти. На цьому все. До зустрічі!